Окупанти терміново покидають Бердянський порт. Після вибуху, який стався на півдні країни, ворог почав поспіхом вивозити свої пожитки. Про панічні напади, які доводять до сказу путінських загарбників, просто зараз на каналі «Сейчас». Після опівдня міський голова тимчасово окупованого Мелітополя Запорізької області Іван Федоров порадував вибуховою новиною. У тимчасово окупованому Бердянську гучно. Бавовна розцвіла в порту, через який окупанти вивозили награбоване. Вибухи чули все передмістя. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Мер каже, мабуть, не підійшов клімат. За словами Федорова, після вибуху ворог почав терміново вивозити обладнання та підводити кораблі, якими планував вивозити крадене зерно. Далі зацитую. На жаль, зерно вивозять не тільки морем, а й залізницею. А близькість окупантів ставить під загрозу життя всіх цивільних мешканців, адже через роботу їхнього П П О страждають і мирні люди. А ще він наголосив, російським суднам в українському порту не місце. Знімки густої хмари диму, яка накрила порт у тимчасово окупованому місті, показали і на сторінці Бердянської міської військової адміністрації. У результаті бавовні в Бердянську поповнилися списки двохсотих і трьохсотих окупантів. Так пише місцева влада. Зазначу, що кілька днів тому загарбники здригалися від бабахів у вже згаданому Мелітополі. Так, ввечері тридцятого травня пролунали сильні вибухи. Їх, кажуть очевидці, чуло усе місто. Мешканці фіксували чорний дим на західному виїзді з населеного пункту в районі захопленого окупантами заводу «Автокольорлит», який нині ворог використовує як військову базу. Також хмару на місці згарища мелітопольці спостерігали у промзоні в районі Кохівського шосе і на аеродромі. Росіяни ж писали, нібито спрацювала їхня система протиповітряної оборони. Скажімо так, в молоко. Ну а поки наші захисники дають шанс вшиватися, загарбникам краще все-таки цією можливістю скористатися. Адже скоро і тікати їм буде нікуди. За справу вже взялися повстанці із ер де ка та Легіону Свободи Росії, які мають на меті звільнити федерацію від путінського кривавого режиму. Детальніше про те, що відбувається у російських прикордонних регіонах, я вже розповідала у минулих випусках. Нумо дивитися разом. Російські повстанці проривають кордон. Бійці Легіону Свободи Росії і Російського добровольчого корпусу, що воюють на боці України, ведуть бої в районі прикордонних населених пунктів Білгородської області ер еф. Подробиці рейду, важливі заяви та вибухові кадри побачите просто зараз на каналі «Сейчас». Вранці опозиціонери показали свої танки на території одного з прикордонних сіл. Русский добровольческий корпус на родных просторах вместо тысячи слов. Так військові підписали відео.
Начальник штабу ер де ка подробиць просування не розкриває. Каже, щодо поточної діяльності інтригу зберігаємо.
эр дэ ка рвется вперед. Занимаемся доразведкой, диверсионной деятельностью. Скоро, я думаю, наши уважаемые читатели, слушатели и поклонники узнают, в чем был замысел.
Трохи привідкрили завісу їхні побратими із Легіону Свободи Росії. Цитую. «Наш танк с флагом свободной России в селе Новая Таволжанка под Шебекино». Саме в цьому населеному пункті вже другу добу триває бій. Він розташований на карті просто під кордоном України та Росії. Фрагмент бойових дій оприлюднили легіонери у своєму телеграм-каналі. Побачте це.
Триста! Триста легкий! Сам!
Димно і у самому Шебекіно. Там над містом здійнялася хмара із густого чорного диму. На відео результат зосередження ворожих військ. У мережі також публікують кадри розгромленого під'їзду у тому ж Шебекіно. На них можна побачити зруйновані квартири, частину під'їзду та сходової клітки. Звідси довелося дивом виїхати і залишитися живими. Рознесло половину будинку. Так от розповів мешканець цього дому. По всьому Грайворонському районі працює артилерія російських повстанців. Знищено забезпечення та особовий склад противника. Виведено з ладу кілька одиниць техніки. Путінські війська розбігаються посадками і житловими будинками, але наші коригувальники знаходять їх і там. Про це повідомляють бійці ер де ка і Легіону Свободи Росії. Ну а Росармія дає відповідь, безвідповідально гатячи по власним цивільним громадянам. Риторичне питання, яке хочеться ставити путінським вбивцям щодня. То хто ж бомбить мирне населення? Зі слів представників визвольних рухів, серед мирних є жертви. Війська режиму, так само як і під Грайвороном, не зважають на цивільне населення. Вогнем артилерії накривають будь-які точки, де засікають рух легіонерів та ер де ка. Під Таволжанкою противник знищив машину «Рено» із цивільними, прийнявши її за машину з нашою диверсійною групою. Щонайменше двоє цивільних загинули, і це прямий наслідок непрофесіоналізму путінської армії.
Загалом, білгородський губернатор заявив, що за останню добу по Шебекінському округу було випущено вісімсот п'ятдесят боєприпасів. Внаслідок цього постраждали шістнадцять людей, пошкодження отримали три адмінбудівлі, гуртожиток, а також десять підприємств та комерційних об'єктів. Із російських ЗМІ стало відомо про ще один фрагмент кордону, де стався прорив. Нестабільно у районі ділянки Уразово-Виригівка, пишуть медіа. Там повідомляють, що йде тяжкий бій. Один із російських воєнкорів Сімьон Пегов заявив, що у зазначеній ділянці помічено понад сто бійців ер де ка. Нібито розпочався бій із російськими прикордонниками. Далі зацитую. Усього в атаці, за даними розвідки, залучено до батальйону, йде бій. Ось так сказано в його повідомленні. І згідно з даними прокремлівського видання РІА Новості, в оперативному штабі Білгородської області назвали фейком інформацію про прорив добровольців. Губернатор же Білгородщини, той же В'ячеслав Гладков, визнав, що одразу кілька населених пунктів регіону потрапили під обстріл. Як він пише, Збройних сил України. Визнав він і дані про загибель цивільних. Однак і тут звинувачує не Росармію, а українські сили оборони. Зацитую. зе ес у обстріляли ділянку автодороги у селищі Маслова Пристань Шебекінського округу. Уламки снарядів потрапили в автомобілі, що проїжджали повз. В одному з них їхало дві жінки, від отриманих травм вони загинули на місці. У другій машині є двоє постраждалих. У одного чоловіка осколкові поранення грудної клітки, у другого – осколкові поранення нижніх кінцівок. І ще трохи цифр від Гладкова. Зі ствольної артилерії, пише він в телеграмі, було випущено одинадцять снарядів по селу Тишанка Волоконовського району. Постраждалих немає. А ще внаслідок обстрілу хутора Леонівка Валуйського округу постраждалих немає, однак є пошкодження фасаду зерносховища сільськогосподарського підприємства. Ну а чи чекаєте ви на нові прориви на Росії? Пишіть у коментарях під цим відео та не скупіться на лайки. Ну а росіяни тим часом планують страшну техногенну катастрофу у Криму. Як окупанти вкотре шантажують підривом хімічного заводу, який отруїть сотні тисяч людей, я вже розповідала у минулому випуску.